Кримський кедр – нове сухолуччя для президента країни. 9 тисяч гектарів незайманого гірського лісу в районі Алушти на золотому південному узбережжі Криму відтепер стануть новими мисливськими угіддями для високовельможних панів на чолі з Віктором Януковичем. Так вирішила Верховна Рада автономії. Місцеві мешканці з навколишніх сіл не можуть повірити, невже їх відтепер до лісу не пускатимуть? А як ви думали, шановні кримчани, невже товариство мисливців та рибалок «Кедр», засновники якого міністри, губернатори та олігархи, хвилює простий люд? Та чхати вони на вас хотіли. Розслідування Дмитра Гнапа про те, як у Криму облаштовують нові мисливські угіддя для глави нашої держави.
Таких новорічних подарунків Віктор Янукович ще не отримував. Наприкінці грудня Верховна Рада Криму поклала під йолку президенту 9 тисяч гектарів найкращих лісів півострова. Товариство мисливців та рибалок «Кедр», наближене до Януковича, отримало колосальні території. На південному узбережжі Криму воно облаштовуватиме для гаранта чергові мисливські угіддя. Оборудка настільки вражала зухвалістю, що депутати Верховної Ради автономії спочатку навіть не наважилися її узаконити. Ось на відео спікер парламенту Константинов двічі ставить на голосування питання про виділення друзям президента елітних кримських лісів. І двічі питання не набирає достатньої кількості голосів.
Не принято.
За 49 решение не принято. Объявляется перерыв.
Під час перерви Константинов планує по-дорослому поговорити з саботажниками. Депутат Кужель в'їдливо коментує, що чекає народних обранців на зустрічі зі спікером.
Клизмы, да, клизмы приготовь.
Збадьорені перервою кримські депутати з третьої спроби таки ухвалюють скандальне рішення. Мисливське товариство «Кедр» отримує в оренду на 25 років 8836 гектарів лісу поблизу Алушти. Цей солідний шматок території простягається майже на два десятки кілометрів і лежить не десь високо в горах. Він розташований просто на золотому чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь-Ялта. Чотири державні підприємства самовіддано пожертвували свої землі для мисливського клубу президента.
Знак оклику вирушив на власні очі поглянути, де незабаром проходитимуть царські полювання Віктора Януковича. Головний лісничий Криму показує на карті територію мисливських угідь, якими тепер розпоряджається кедр.
С запада, юго-запада. То есть вот эта вот линия, вот она описывается. Она описывается от мыса Аюдаг, вот мыс Аюдаг, до границы Крымского природного заповедника. Вот мы дошли. Далее мы идем по границе Крымского природного заповедника до горы Чатырдаг. Но понятно, что в этих границах общая площадь земель, естественно, не 8800, больше гораздо.
Лісові угіддя, які отримав мисливський клуб Януковича, це не якісь там кущі чи болота. Більшу частину цієї території займають ліси, яким 200, а то й 300 років. Фантастичні краєвиди, неприступні скелі і древні дерева. Навіть на дорослу людину це справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства. В цих незайманих букових лісах можна запросто знімати такі фільми, як «Володар перснів». Незабаром тут господарюватимуть друзі президента, і всю цю місцевину може повністю поглинути темрява. Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують в Сухолуччі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на майдані прибережного села Малий Маяк, яке межує з лісовими угіддями кедру, збирається обурена громада. Усі з острахом чекають, коли віп-мисливці заборонять простим смертним ходити до лісу.
Мы ходим туда за грибами, мы там гуляем, потому что к морю спуститься невозможно. Единственное, да, отрада у нас это лес осталось, потому что, в принципе, больше некуда пойти. А получается что? Что они все раздербанили, все разобрали, все расхватали, к морю не пройти, в леса теперь не зайдешь.
Земляків намагається заспокоїти сільський голова. Як представник влади він повністю схвалює передачу лісових угідь своїм високим колегам і переконує, що попри це селянам дадуть можливість вільно полювати та ходити за грибами.
Многие люди, и повторяю еще раз, ввели в заблуждение, что всю землю отдали. Да не будут, будут люди пользоваться. То, что говорится, шлагбаумы выставили, то вы знаете прекрасно, как в летний курортный период, когда идет пожароопасность.
Це вам нічого не нагадує. Півроку тому охоронці в Сухолуччі саме цими ж словами пояснювали журналістам «Знаку оклику» причину незаконної заборони в'їзду до лісу на Київщині.
Громадське формування «Рубіж».
Громадське формування «Рубеж 1».
На якій підставі?
Пожароопасный период. Развод леса, всего животных.
Підстав для того, щоб не пускати людей до лісу, можна придумати більш ніж достатньо. Особливо, коли потрібно зберегти спокій та приватність нових господарів кримських лісів. А вони настільки могутні та страшні, що наша знімальна група відчула себе вже в іншій казці. Бо засновниками мисливського віп-клубу виявилися ті, кого не можна називати.
Для этого, еще раз, я не уполномочен. Для этого вы можете задать этой организации эти вопросы, и они вам ответят.
Скажите людям, вот своим избирателям, кто учредитель?
Еще раз, вы слышите меня?
Вы скажите, кто учредитель, кто владельцы предприятия «Кедр»?
Нет. Еще раз, я еще раз говорю, вы можете обратиться к данному предприятию, они вам расскажут.
Вы знаете, кто учредители предприятия «Кедр»?
Пожалуйста.
Нет, подождите, вы скажите, вот кто является владельцами организации «Кедр»?
Значит, есть психологическое, я вам не скажу.
Почему?
Я могу ответить, вы задаете вопросы попугая, я еще раз на ваш вопрос попугая я отвечу.
Не мне скажите, людям скажите, кто...
Так тоже, как вы говорите. Можете обратиться к данному предприятию, и оно вам все объяснит.
Почему теперь в данной ситуации вы нам ничего не можете ответить? Правильно ребята задают вопрос, кто такой кедр, кто такой медр. Завтра вообще придут головорезы сюда, все здесь заберут. И все мы будем махать руками.
Схоже, для алуштинських чиновників віднедавна слово «кедр» стало приводом закінчувати розмову зі сторонніми. Вони щоразу квапляться попрощатися. Об общественной организации «Кедр» вы что-то знаете?
До свидания. До свидания. До свидания.
Про «Кедр» общественную организацию вы знаете что-то?
До свидания. До свидания.
Это последний ваш ответ?
Да.
Хорошо, спасибо. А от іншого керівника, який не пошкодував частини своєї території для впливових рибалок і мисливців з Києва, наші питання взагалі вивели з рівноваги. Части лесных угодий.
Ребята, ну я не буду давать ничего.
Не будете?
Не буду. Спасибо большое за внимание.
Может, завтра к вам приехать?
Нет, зачем мне, что я, артист, что ли, ко мне?
Ну,
Все, спасибо большое. Нет. Все, спасибо. Привет. Еще раз привет.
вы передавали лесные угодья?
Что вы ко мне цепляете? Ну глянь какой. Я не буду вам ничего отвечать.
Ответьте на вопрос.
Ну посмотри, цепляется как репья.
Александр Иванович, еще раз, у нас официальный ответ руководства автономии.
Не, ну ты посмотри какой. Больные какие.
Но журналисты они такие, да.
Да. А совесть есть журналистов?
Так ответьте, пожалуйста, на вопрос.
А совесть есть?
Александр Иванович. Навіть сам керівник мисливського клубу «Кедр» Микола Гордійчук не захотів називати засновників своєї організації. Він лише в загальних рисах пояснив, навіщо вона створена.
Охотничий клуб, да, для какой цели создается? Это охота, в принципе, это мужской вид отдыха, да, и собрался, скажем так, коллектив единомышленников, и вот создается общественная организация для ведения этих вот вещей, да, где-то освобожденные земли, вот.
Коло однодумців, про яких каже пан Гордійчук, вирахувати зовсім нескладно. Про них уже писали медіа, але знак оклику вирішив ще раз уточнити персони цих загадкових мисливців. Отже, згідно витягу з єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок «Кедр» є нинішній міністр енерговугілля Юрій Бойко, керівник Укравтодору Володимир Демішкан та черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віце-президентами організації згідно бази даних Мін'юсту є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії МТС, російський мільярдер Володимир Євтушенков. Президентом «Кедру» значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича ще з часів роботи в Єнакієвому. Нині колишній буфетник Радченко очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту, алкоголю та тютюну в Державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації «Кедру», а саме в селі Нові Петрівці під Києвом. Село Нові Петрівці, вулиця Івана Франка, 19. Ось і адреса. Саме тут зареєстрована громадська організація «Кедр». Саме тут мешкає президент України Янукович. Відтепер глава держави на чолі ватаги ВІП-мисливців полюватиме ще й в самому серці південного узбережжя Криму. Прем'єр-міністру автономії Могильову особисто довелося переконувати журналістів в доцільності виділення лісів для розваг свого керівника.
Отношусь положительно, объясняю почему. Потому что это, опять же, инвестор, на этой территории необходимо делать дороги, необходимо высаживать те насаждения, которые соответствуют развитию там этой живности всей, это ягодники, там всякие там лишайники там и так далее. Всю необходимо делать инфраструктуру всего этого. Клуб, которому отдали это в аренду, готов это делать. Есть инвестплан, по которому они готовы туда вкладывать деньги.
Як розповідають кримські мисливці, цікавість до цих місць почту президента пояснюється не лише наближеністю до моря. По-перше, тут можна багато чого побудувати. І по-друге, в цих лісах і справді багато дичини.
Вот эти угодья, они соседствуют с заповедником. Когда наступает холода, весь зверь идет сюда, к морю. И вот это самое выгодно их бить здесь, этого зверя. Ничего не надо, не разводить, не надо заниматься его. Спускается, только увидели, что перешел границу, тут же организовывается охота. А сейчас сделали охоту здесь круглогодичную. Да. То на козла, то на кабана у них, то с подхода, то с подъезда. И вот это у них бесконечно.
В оточенні Віктора Януковича є людина, яка добре знається на цих місцях. Цей загадковий персонаж Іван Тохтамиш, який віднедавна є головним з полювання не тільки президента, а й в усій країні. Тохтамиш очолює управління мисливського господарства Державного агентства лісових ресурсів, а свого часу був керівником кримського мисливства «Холодна гора» або «Дача Хрущова», де догоджав Януковичу у полюванні на фазанів. Майбутній президент у 2007 році забрав спритного мисливця в столицю, де й почався стрімкий кар'єрний зліт Тохтамиша. До переходу на державну службу він був керівником того самого кедру. І за свідченнями кримських мисливців, саме Тохтамиш курував передачу Алуштинського лісу в розпорядження друзів Януковича. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство, бо серед найвпливовіших людей тут ханський сокольничий та ханський виночерпій.